Вітаю! Сьогодні пропоную розглянути наступне питання, а саме, чи припиняється договір оренди земельної ділянки при її поділі? Актуальність питання, викладеного у темі даного відео, зумовлена передусім захистом прав орендарів, які, судячи із значної кількості запитів, можуть зіткнутися із неправомірними діями орендодавця, котрі спрямовані на припинення договору оренди. Інтерес орендодавця у даному випадку може бути різним. Це може бути збільшення орендної плати, зміна істотних умов договору тощо. Проте, як виявляється, інтереси орендаря в даному випадку не розглядаються взагалі, адже припинення договору оренди призведе до значних матеріальних втрат останнім, особливо що стосується земель сільськогосподарського призначення. Змоделюємо наступну ситуацію. Ви, як орендар, винаймаєте земельну ділянку сільськогосподарського призначення. Відповідно, висадили на ній ячмінь, пшеницю, жито, овес чи будь-яку іншу сільськогосподарську культуру. Відповідно, ви використовуєте вказану земельну ділянку виключно за цільовим призначенням. Належно сплачуєте орендну плату, дотримуєтесь усіх умов договору оренди, вимог екологічного законодавства тощо. Проте орендодавцю закортіло розірвати договір оренди без визначених законодавством на те підстав. Що робити і до кого звертатись? Перша думка – суд. Необхідно якнайшвидше оскаржити неправомірну поведінку орендодавця та неодмінно його покарати. Проте ще донедавна існувала не зовсім позитивна судова практика. Тому що позиція суду ґрунтувалась на тому, що внаслідок поділу орендована земельна ділянка просто припиняє своє існування як об'єкт цивільних правовідносин. А отже, вона не може бути предметом раніше укладеного договору оренди. Тож орендодавцям нічого не залишалось, як лишень погоджуватись на нові умови та вимоги орендодавця, аби лиш не втратити те, що у орендовану ділянку вже було ними вкладено. Проте, на щастя, Велика Палата Верховного Суду висловила зовсім іншу позицію. А отже, відповідно до сто десятої статті Земельного кодексу України на використання власником земельної ділянки або, відповідно, її частини може бути встановлено обмеження. І передача ділянки в оренду, відповідно, і є таким обтяженням права власника землі. А поділ чи об'єднання земельних ділянок ніяк не вплив... не, не припиняє дії встановлених обмежень. Крім випадків, само собою, коли обтяження поширюється лише на частину ділянки, яка в результаті поділу не увійшла до нової. Тож, відповідно, договір оренди земельної ділянки не припиняє своєї дії і, відповідно, продовжує діяти на всі новоутворені земельні ділянки.
Тож, якщо ви зіткнулись з подібною ситуацією, варто неодмінно оскаржувати неправомірні дії з боку орендодавця, а також ініціювати внесення змін щодо предмета договору шляхом укладення додаткової угоди до договору оренди для уникнення непорозумінь у майбутньому. А для цього наполегливо раджу звертатись до фахівців, які зможуть допомогти вам у вирішенні вказаних запитань на найбільш вигідних для вас умовах та допоможуть захистити ваші права та інтереси. Дякую вам за увагу, ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Бережіть себе!